Ведете сидячий спосіб життя, проводите години за роботою без жодних вправ чи зарядки? Брак рухів може зашкодити вашому здоров'ю та погіршити самопочуття. Він призводить до погіршення кровообігу, болю в ногах, запалення або варикозу.
Недостатня рухливість може викликати серйозні проблеми, наприклад, застій крові у нижній частині тіла, варикоз та інші проблеми з кровообігом.
Але тепер є Легзерсайз – ефективний тренажер для ніг, що допоможе зняти біль і покращити кровообіг без важких тренувань. Легзерсайз перетворює рутинну роботу або відпочинок на ефективне та корисне тренування серцево-судинної системи. Просто увімкніть його в розетку, поставте ступні на педалі, оберіть швидкість і тренуйтесь.
Легзерсайз застосовує запатентовану техніку пасивних вправ і змушує ваші ноги постійно рухатися. Це збільшує приплив крові до серця, стимулює виведення токсинів з організму і загалом покращує кровообіг. Він також покращує ваше самопочуття, і не треба робити виснажливі вправи. Звучить просто? Так воно і є. Ви навіть не помітите, що він працює, а результати неймовірні. Використовуйте його щодня, вдома, на роботі, будь-де. Він не заважатиме вашому щоденному розпорядку.
Thing about Lexercise is that it's uncomplicated.
Ось що мені подобається в Легзерсайз. Він простий.
They just plug it in, it works.
Вмикаєш його і одразу починаєш тренуватись.
Тренування на Легзерсайз надасть вам заряд бадьорості та наповнить енергією. Легзерсайз зручний, тож ним дуже легко користуватися. Тренуйтесь на роботі чи вдома. Це просто, приємно та корисно.
Це ідеальне рішення для всіх, хто не має часу на зарядку або тренування. Він не потребує зусиль, тож користуйтеся ним будь-де, на роботі, вдома, перед телевізором або просто сидячи на дивані. Відчуйте спокій та розслаблення. Це наче професійний масаж прямо у вас вдома, в будь-який зручний для вас час.
Що мені найбільше подобається в Легзерсайз, це те, що мої ноги постійно рухаються.
And uh, Lexercise that actually anything that like negative in that respect.
Легзерсайз покращує стан мого здоров'я та рятує мене від наслідків сидячої роботи. Легзерсайз тонізує м'язи ніг без складних та виснажливих вправ. Звучить просто? Так воно і є. Ви навіть не помітите, що він працює. А результати неймовірні. Легзерсайз виконує всю роботу за вас. Його двигун безшумно рухає педалі уперед і назад, пересуваючи ваші ноги повільно, але достатньо для того, аби стимулювати кровообіг. Використовуйте його щодня. Вдома, на роботі, будь-де. Встановіть його просто під столом. Він не заважатиме вам виконувати вашу роботу. Легзерсайз допомагає підтримувати фізичний тонус вашого тіла та сприяє виведенню токсинів. І ви можете користуватися ним, не відчуваючи болю і не втомлюючись. Навпаки, Легзерсайз насичує енергією все ваше тіло.
Відчуття неймовірні. Просто сідайте на диван, кладете ноги на педалі, розслабляєтесь і відчуваєте миттєве полегшення. Легзерсайз – це дуже просте та водночас ефективне тренування. Покращення кровообігу сприяє очищенню організму та покращує стан здоров'я. І зауважте, Легзерсайз сертифікований і відповідає найсучаснішим європейським стандартам якості. А найголовніше, його ефективність визнали тисячі людей по всьому світу. Телефонуйте і замовляйте вже зараз.
Ведете сидячий спосіб життя, проводите години за роботою без жодних вправ чи зарядки. Брак рухів може зашкодити вашому здоров'ю та погіршити самопочуття. Він призводить до погіршення кровообігу, болю в ногах, запалення або варикозу. Але тепер є Легзерсайз – ефективний тренажер для ніг, що допоможе зняти біль і покращити кровообіг без важких тренувань. Легзерсайз перетворює рутинну роботу або відпочинок на ефективне та корисне тренування серцево-судинної системи. Просто увімкніть його в розетку, поставте ступні на педалі, оберіть швидкість і тренуйтесь. Не викидайте гроші на спортзали чи дорогий масаж. Замовте Легзерсайз і насолоджуйтесь простим тренуванням, покращуючи свій кровообіг і своє здоров'я. Цей чудовий тренажер зніме напругу та втому з ваших ніг і забезпечить справжній відпочинок.
Тепер ви можете отримувати користь навіть від сидячої роботи. Легзерсайз забезпечить вам легке тренування, відновлення правильного кровообігу, повноцінне розслаблення та відпочинок. В його ефективності вже переконалися тисячі споживачів по всьому світу. Подбайте про своє здоров'я. Замовте Легзерсайз прямо зараз.
One of my favorite things about Lexercise is the fact that I can sit down and I can still get exercise with my legs, and I really need it.
Найбільше у Легзерсайз мені подобається те, що я можу сидіти і водночас тренувати ноги. А це справді мені необхідно. Це сприяє запобіганню спазмів та затікання, які часто виникають, коли я занадто довго сиджу та не рухаюся.
Uh, helps prevent cramps. It helps prevent leg swelling, which happens a lot. Honestly, sit too long and don't
Я відчуваю, як він усуває дискомфорт. Це зручно.
and it eases that.
Тепер ви можете покращити свій кровообіг і стан здоров'я без виснажливих вправ. Адже тепер є Легзерсайз. Легзерсайз – простий у користуванні тренажер для ніг, що полегшує біль та покращує кровообіг без жодних тренувань. Якщо ви годину за годиною та день за днем проводите сидячи та стоячи без жодних вправ, вам потрібен Легзерсайз. Він покращує ваше здоров'я, поліпшуючи ваш кровообіг, навіть коли ви сидите. Де б ви не були – на роботі, вдома, перед телевізором або просто на дивані. Це ідеальне рішення для всіх, у кого немає можливості тренуватися щодня.
Я займаюся спортом, і моє тіло в буквальному сенсі піддається випробуванням. І все, що йому потрібно наприкінці дня, це відпочинок та відновлення сил. Все це мені забезпечує Легзерсайз. Коли я сиджу, я можу розслабитися, розслабити розум і все своє тіло. А Легзерсайз допомагає мені заспокоїтись та відновитися.
Легзерсайз застосовує запатентовану техніку пасивних вправ і змушує ваші ноги постійно рухатися. Це збільшує приплив крові до серця, стимулює виведення токсинів з організму і покращує кровообіг. Для мене дуже важливо те, що Легзерсайз запобігає негативним наслідкам, які може викликати сидяча робота.
Просто увімкніть Легзерсайз в розетку, поставте ступні на педалі та розслабтесь. Прилад працює безшумно, обережно пересуваючи ваші ноги вперед і назад, і створюючи приємні відчуття розслаблення і заспокоєння. І дуже скоро ви відчуєте себе омолодженим та повністю відновленим. Легзерсайз абсолютно безпечний. Ви можете користуватись ним безперервно по кілька годин кожного дня, і у вас не виникатиме втоми чи болю. Легзерсайз насичує енергією все ваше тіло.
Легзерсайз дуже простий в користуванні. Виймаєте його з коробки, вмикаєте в розетку, обираєте швидкість і все.
Легзерсайз – це дуже легке тренування, і чим більше ви користуєтеся ним, тим кращі результати. Менше втоми, більше енергії, менше спазмів у ногах, напруги у м'язах, чистіша кров без токсинів, кращий фізичний тонус і здоровіший рум'янець.
Легзерсайз швидко і легко перетворює будь-які рутинні справи на ефективне тренування вашої серцево-судинної системи. Пам'ятайте, сидяча робота може зашкодити здоров'ю. Брак рухів порушує правильний кровообіг і негативно впливає на здоров'я. Легзерсайз – ефективний та безпечний прилад, що здатний запобігати проблемам, пов'язаним з сидячою роботою.
Я помітив, що Легзерсайз значно покращує мій кровообіг, адже прилад постійно утримує мої ноги в русі. І, звісно ж, за рахунок цього моя система кровообігу працює краще, ніж раніше, коли я робив усе сам, не маючи Легзерсайз. Це справжній помічник. Я надзвичайно ним задоволений.
Перетворіть рутинні справи на корисний відпочинок. Потурбуйтесь про своє здоров'я. Телефонуйте і замовляйте прямо зараз.
Ведете сидячий спосіб життя, проводите години за роботою без жодних вправ чи зарядки. Брак рухів може зашкодити вашому здоров'ю та погіршити самопочуття. Він призводить до погіршення кровообігу, болю в ногах, запалення або варикозу. Але тепер є Легзерсайз – ефективний тренажер для ніг, що допоможе зняти біль і покращити кровообіг без важких тренувань.
Легзерсайз перетворює рутинну роботу або відпочинок на ефективне та корисне тренування серцево-судинної системи. Просто увімкніть його в розетку, поставте ступні на педалі, оберіть швидкість і тренуйтесь. Не викидайте гроші на спортзали чи дорогий масаж. Замовте Легзерсайз і насолоджуйтесь простим тренуванням, покращуючи свій кровообіг і своє здоров'я. Цей чудовий тренажер зніме напругу та втому з ваших ніг і забезпечить справжній відпочинок.
Тепер ви можете отримувати користь навіть від сидячої роботи. Легзерсайз забезпечить вам легке тренування, відновлення правильного кровообігу, повноцінне розслаблення та відпочинок. В його ефективності вже переконалися тисячі споживачів по всьому світу. Подбайте про своє здоров'я. Замовте Легзерсайз прямо зараз.